За смішинкою смішинку знов складаю я в торбинку. До торбинки поспішіть, хай торбинка посмішить. Пограємо в гру «Зіпсований телефон». Спробуємо підібрати рими до слів. Починаємо. Малинка, калинка. Шишка, мишка. Сонечко, віконечко. Дитинка, ялинка. Вата, м'ята. Ворона, корона. Синиця, лисиця. Рукавиця, суниця. Чашка, фісташка. А ще ви можете придумати до цих рим невеличкі римовані віршики. Бажаю успіху!